А ми були дуже здивовані, і дружині прийшлося самостійно їздити, це все пакувати, відправляти. Заздалегідь сказали, що з 25 числа ми вихідні, ви там чилите до 5 числа і не виходите на роботу. А міні-канікули на 10 днів. Тому дружині прийшлось самій виїжджати, відправляти, але благо, що це парфум, це не гіпс, там такого геморою немає, воно все розлито, все пофасовано, просто потрібну кількість складаєш в ящичок, перекладаєш пупирочкою і відправляєш. Тому ми з цим справилися. І от до 28 числа у нас йшли активні замовлення, гуртові. Друзі, я нагадую, що у нас гурт від 10 позицій по парфумам, що доволі і небагато, але, вибачте мене, по 10, по 20 і навіть по 50 позицій до 28 числа включно йшли замовлення. Це була жесть і шок. Дуже добре, що ми заздалегідь навезли, бо я очікував, що грудень буде жирним. Він все ж таки вийшов не настільки жирним, але тим не менше. Підігнав він себе під кінець. Я думаю, це зв'язано з тим, що парфуми почали купляти всі ті, хто не підготувалися з подарунками заздалегідь. І це такий базовий подарунок, який завжди підходить, особливо якщо ти знаєш, який аромат полюбляє дівчина або хлопець. І от в наших клієнтів почали розбирати це з офлайну і онлайну, і вони ж, звісно ж таки, поверталися до нас за новими партіями. Тому ось такі плани, такі результати по цій ніші на 25-й рік. Я нагадую вам, що якщо ви маєте крамницю або хотіли зробити парфуми під свій бренд, ми робимо все це. Ви обираєте аромати, ми пропонуємо вам брендінг, пропонуємо вам флакони і розливаємо це все цілковито під вас. І у вас уже виникає свій бренд парфуму, який ви можете просувати і продавати в інтернеті. На цьому все. Всім дякую, до зустрічі.